В кінці минулого року до Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області звернувся місцевий мешканець, лікар-стоматолог, власник стоматологічної клініки з пропозицією надати допомогу поліцейським, а саме поліцейським, які мають статус учасника бойових дій, у наданні стоматологічних послуг. Нами було відібрано поліцейських з кожної служби, це були і дільничі, і слідчі, працівники спецпідрозділу КОРТ, роти поліції особливого призначення. Всього отримало лікування 16 працівників поліції. Лікування вони отримали в повному обсязі.
Я є учасником АТО, та як і 15 моїх колег, які проходили лікування в лікаря Фаді. Познайомившись з його командою, я зрозумів, що вони дійсно є професіоналами і підтримують наших поліцейських.
На даний час це дуже важливо для таких працівників, як я, які в минулому побували в зоні АТО, відчути ту допомогу, яку надають нам волонтери та звичайні громадяни.
Ми хотіли висловити наша собственна подяка для тих людей, які нас на самом деле и захищають. И на самом деле они витратили и как типа вкладали свое життя під ризик для того, щоб захистили вся Україна. І вот хотілося їм висловити свою подяку професіональну, так як стоматолог, не словами, а делами. Вот и власне за то бы обдумали этого проекта, который могли бы с моими командами, не только один я, это была, кажут, коллективная работа.
Приємним є те, що це є характерний приклад, коли громадяни надають допомогу, волонтерську допомогу працівникам поліції. Для працівників поліції це є розуміння того, що їхня робота є цінною, їх поважають і намагаються підтримати.
Для нас важливо, коли нас підтримує керівництво поліції Івано-Франківщини і прості громадяни, такі як лікар Фаді і його команда.
На даний час співпраця продовжується. Ми обговорюємо наступний проєкт, допомогу сім'ям загиблих поліцейських. Я думаю, що найближчим часом ми будемо його запроваджувати.